Добрий день, мої маленькі друзі! Творча майстерня Антошка, а також я, Іскорка Суперсил Жуж, вітаємо вас! Подивіться, малята, яка краса у мене виросла на клумбі. Та це ж чорнобривці. Ох і гарна клумба в нас! Де ж ви бачили таку? Скільки квітів, барв яскравих ряд, чорнобривці ясно майорять, підвели голівки, мов царівни. Ану, швиденько струнко стали та малят всіх привітали. А чи знали ви, малята, що чорнобривці – це найулюбленіші квіти мам та бабусь? Тож давайте сьогодні зробимо їм подаруночок. І ці квіточки зліпимо з пластиліну. Але спочатку до роботи давайте приготуємо свої чарівні рученятка і зробимо пальчикову гру, яка називається «Квітка». Сяє сонечко привітне, зранку квіточка розквітне. Разом квітку зростимо і матусі віддамо. Давайте ще раз. Сяє сонечко привітне, зранку квіточка розквітне. Разом квітку зростимо і матусі віддамо. Молодці, малята! А ось такого чорнобривця ми з вами сьогодні зліпимо. Що ж для роботи нам буде потрібне? Білий картон, шаблон квітки, її вам допоможуть зробити та обвести батьки, жовтий пластилін та червоний. Для початку нам потрібно обвести шаблон квітки. Потім ми беремо червоний пластилін, відщіпуємо невеличкий шматочок І починаємо цим пластиліном заповнювати весь контур квітки. Сьогодні, малята, ми з вами пластиліном малюємо. Не бійтеся вийти за контур квітки. Якщо вона буде у вас не дуже рівненька, нічого страшного, але вона у вас буде все одно гарною та неповторною. Тепер до роботи беремо жовтий пластилін, відриваємо шматочок, між долоньками скочуємо кульку. Якщо вам буде складно, можете це робити на дощечки. Кладемо на серединку квіточки і гарненько притискаємо. Тепер скочуємо ще одну кульку. І ще одну. Таких кульок нам потрібно зробити п'ять. А тепер пальчиком нам потрібно натискати на ці кульки і розплескувати їх, формуючи пелюстки. Дякую вам, малята! Завдяки вам на моїй клумбі з'явилася ще одна квітка чорнобривця. Зліпіть і ви її та подаруйте мамі або бабусі. А з вами була творча майстерня Антошка та я, Іскорка Суперсил Жуж. До побачення, малята! До нових зустрічей!